Сьогодні двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І я з Данії. І хочу показати квартиру, в якій мене поселили. Це місто Картемін, Південна Данія, невеличке приморське, прибалтійське місто на берегах Балтики знаходиться. І от там така чаєчка танцює, яку я вже показав. Така досить велика. Влаштувала танець біля моїх вікон. Ну, така зелена травичка на дворі взагалі. Така екзотика. Така екзотика. Надзвичайна екзотика тут. Не тільки тваринного світу, але й рослинного. Трава от січень місяць, а трава така зеленюча, ніби це, ніби це і ніякий не січень. От. Ну що, це вона, напевно, мене вітає з приїздом. Мені влаштувала такі танці. Немає в мене рибки, щоб їй подякувати за, за такий прийом теплий. Ну, але взагалі-то, жартуючи, я можу сказати, що це датчани такі гостинні, і тому в них такий тваринний світ. Качечки дикі лізуть під ноги, <laughs> як котенята на плечі тобі вилазять. От такий, таке їхнє життя, такий образ мислення, і тому <laughs> така екзотика. От. Ну, за вікном також краса. От. Хочу от показати цю красу. Дерева вже на деяких бруньки пустилися чималі. От. І, звичайно, тут цей район, де я живу, проживаю. От вуличка. О, якийсь датчанин іде.
Вуличка, назва її така теж поетична, взагалі мені мова ця заходить по своїй такій поетичній вимові, ну такі якби мелодійній вимові. І тому хочеться такими епітетами. Ззаду такі будиночки цікаві, архітектура взагалі. От. Ну, але все це є вступ такий, чаєчка далі стоїть і чекає. І чекає, що їй за танець щось перепаде. Надзвичайно красиво тут. Я вчора прогулювався, але не про те. Хочу показати квартиру, в якій отак мене гостинно приютила адміністраторша комуни міста Картемін. І їхав сюди. Ну от, продовжу вже про квартиру. Це от така кімната, досить велика, десь шість метрів довжина на чотири. На чотири це точно. Вон два вікна в цій кімнаті, такий кутик, паркет. От, і ось стіл, у мене вже тут салат. От, і макарони готую я. Ось макарони на плиті. І вже зараз виключу. Виключу і макарони, і чай. Значить, такі плити електро. Одна плита. Ну, тут духовка, зрозуміло, з підсвіткою. От, все включається. Ось холодильник. У мене вже тут деякі продукти знаходяться. Тут кругом полички, витяжка. Ось. Ну, все таке, все таке цікаве. Ну, як саме необхідне, отака мийка. От, і навіть предмети кухонні є, і посуд, і склянки, і інструмент якийсь. Ну, я такого не чекав, що це в квартирі таке буде ізобілія всього, не самого необхідного. Ну, але продовжуючи далі, от такий, така кімната з таким паркетом гарним. От, і тут прихожа. Прихожа. В квартирі досить тепло. От, далі є санвузол. Зараз покажу і ванна. Ось такий санвузол, вікон немає тут. Тут теж ось дзеркало.
М, Пральна машинка, душова, душовий куточок. Такий. Досить все комфортно, плитка кругом в зоні душової, зверху витяжка, от двері такі от розсувні. От зачиняються. А світла немає. Світла в такому звичному, як звичному для нас е, верхньому люстр немає. Стоять торшери. Тут в прихожій ще така, е, такі гардеробні. Гардеробна і тут, і в спальні. Ось тут я свої речі вже розклав. От і, і от далі. Ну, така прихожа. Така, от така роздягальня. І ось панелі стоять біля в кімнаті, біля вікна одна панель тут за куточком. За куточком. От вікна з, пере... з перегородками, що мені подобається. Бо в датчан, як правило, вікна не зашторюються ніякими занавісками, шторками і так далі. А вони от таку мають традицію, що в них вікна від, е, ну, тільки можуть бути жалюзі від сонця. А так, а так в них вікна не зашторюються шторами. Привичному для нас. І отут ще спальня. Спальня теж така досить затишна, приємна, з таким красивим краєвидом. Зараз покажу краєвид. Ну, тут стоять ліжка, одне ліжко на ножках, такий матрас, на матрасники якісь такі під, напевно, пухові якісь перини на матрасники. І от такий двойний сендвіч з двох матрасів, на якому я сьогодні спав, ну, на своїй постілі, тому що постіль привіз з собою з попереднього табору. Я спав тут як датський король. Ось тут ще столик, теж батарея. Вона холодна, а за рахунок чого тут тепло? Ну і от такі от е, стоять ось, е, напольні світильники. Один, ось другий, на кухні так само. І крісла, ось такий краєвид за вікном, такий самий на цю сторону, тільки більший кут обзору. А вуличка тут надзвичайно, надзвичайно затишна, красива. Я вчора ходив знайомитися. Такі от Вечір знайомства з містом. Пішов до моря. От море тут буквально, ну, не з... півтора кілометра від мого будинку, де я зараз проживаю. Такі червоні черепичні дахи тут. Хоча в попередньому в тому місці, де мій табір був, місто Хастельбро, там чорні дахи. Взагалі чорний колір, я так зрозумів, він символічний для, для датчан, але тут червоні, що також, ну, вражає. Кожне місто, звичайно, в Данії має своє якесь неповторне, нотки свого неповторного якогось музичного такого звукового ряду і, ну, звичайно, багато різних таких відмінностей, які відрізняють одне місто від іншого. Я вчора проїздив через Оденс місто, не чекав, що воно велике. Тут також ось в цій кімнаті паркет. І от такі, от такі, а, от тут такий бойлер стоїть. Бойлер, я так зрозумів, він а, на а, робочому режимі. От, і дає температуру, обігріває цю квартиру. Ну, в квартирі досить тепло. В квартирі досить тепло. Хоча я включав вчора, включав світло, тому що світла, я думав, що немає, насправді світло є. От такі, от тут ще якісь речі, постільні речі є. Якесь покривало, подушки, та сама якась чи перина, чи ковдра. От, і от я тут спав один в цій квартирі. Ще он стільчик за дверима є. От, я так зрозумів, що вимикачі є, тут були люстри, але зараз на стелях тут нічого нема. Чисті стелі отакі. От, а тільки отакі стоять напольні світильники. Ось мій напольний світильник, я думав, що він не включається, він працює, тільки я вимкнув з розетки. Ну і зараз буду снідати. Приготував макарончики.
Приготував. І зараз їх в холодній воді трошки промию. Ну, поки що все. Все показав, буду робити чай, снідати і далі щось планувати. От така моя квартира, в якій я зараз проживаю в Данії, в місті Е, Ха- м, Кастем, Хастемін, Кастемінде, Хастельбро, путаюся ще назви. Картемі, Картемін, місто Картемін. Це півден, південно-східна Данія. На березі Балтики. От там такий дах мені подобається, такі, такі якісь ці, цікаві от такі дахи. Архітектура в данському стилі, десь вона перегукується, напевно, із нідерландською. Ну, поки що все.